Всім доброго часу, вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталя, хто зі мною ще не знайомий, вперше завітав до мене на канал. Сьогодні ми продовжуємо записи таро-прогнозів і записуємо ми на грудень 2022 року для знаку зодіака Терези. Працюємо ми на колоді Таро снів. Гарна колода, прив'язана до астрології. Подивимось вашу енергію. Ух ти, ух ти, ух ти. Колода велика, незручна для тасовки. Так. Характеристика місяця, енергії, які будуть вас супроводжувати на протязі грудня 2022 року. Ваші фінанси. Перша половина грудня, друга половина грудня. Наше здоров'я. Перша половина грудня, друга половина грудня. Для тих, хто в парі або проживають разом, перша половина грудня, друга половина грудня. Тут і сімейні пари проходять. І для тих, хто одинокі, без пари, перша половина грудня, друга половина грудня. Так, загадуйте своє бажання. Ми достаємо одну карту з колоди Таро 78 дверей. Подивимося, чи відкриються вам двері в наступному місяці на ваші плани, проєкти, бажання, мрії, що ви там собі хочете реалізувати. Подивимося, чи реалізується бажане. Тільки загадуйте не трильйон на голову. Розумієте? Такі бажання не виконуються, це точно. Так. Чи збудеться ваше бажання? Так, дивимось. Енергії, характеристика місяця, які будуть енергії вас супроводжувати. Дев'ятка кубків. Прекрасні енергії, будьте задоволені. В принципі, знаєте, тут такі люди, коли, от, чим мені подобається, якщо випадає ця карта на характеристику, говорить про те, що люди вміють задовольнятись навіть маленьким. Тобто люди бачать позитив, гарний настрій собі здобувають, знаєте, на рівному місці, і люди задоволені тим, що в них є. Ну, така є така червоточинка, да, коли Нібито все є, але хочеться чогось більшого. І завжди хочеться чогось більшого. Тому цей місяць він буде говорить про те, що що б ви не мали, так, ви, в принципі, то будете задоволені, але вам хотітиметься чогось для себе більшого. І це нормально. Для кожної нормальної людини завжди хочеться чогось більшого. Тобто не зупиняємося на досягнутому. І завдяки цьому люди розвиваються, йдуть вперед, нові здобутки, нові фінансові здобутки, так? Можливо, там хтось хоче реалізувати якісь свої плани, новий бізнес, нові проекти. Тобто те, що ви вже здобули, вас все влаштовує, але хочете більшого. Тобто тут це достатньо добра карта для енергії, для вашого, знаєте, такого просування. І, в принципі, позитивний місяць для вас, нема такого нічого поганого. Так, дивимось. Ще одне, вибачте, за що переб'ю, можливо, в грудні місяці, знаєте, у вас дуже будуть багато святкувань, ще таке може бути. Що, можливо, дні народження там будуть, якісь корпоративи, там ще щось. Тобто не будете сидіти на одному місці, а постійно будете в компанії відпочивати якось душею. Так, фінанси, перша половина грудня. Знаєте, фінанси будете здобувати професіоналізмом однозначно, тому що маг, виходить карта мага, це в нас спеціалісти, люди з великої букви, тут і адвокати, і керівні посади, тобто завдяки вашому статусу у вас будуть кошти. Також бізнес, тут можуть проходити, знаєте, адвокати, чи приватні лікарі, психологи, до речі, кабінети психологів, можливо, хтось. Тобто своїм професіоналізмом будете здобувати кошти. Зараз подивимось. Ну, доведеться, знаєте, ну, так, дійсно, тут професіонали, тому що отшельник у нас, в принципі, і говорить про людей, які займають медицинські такі професії, медичні. Вибачаюсь. Я не поняла, я кого попросила тихіше? Варя, я кого попросила тихіше?
Так. Ви знаєте, тут вам доведеться, можливо, таке враження, що, можливо, хтось буде переносити свій кабінет, можливо, десь переїжджає організація, можливо, тобто доведеться прикласти якісь зусилля для свого подальшого розвитку. Є якісь такі, знаєте, перипетії, які вам доведеться пройти. Але, в принципі, воно все у вас прохідне, це не те, що там будуть такі щось критичне, не можу сказати, але доведеться з чимось попрацювати, докласти зусиль для того, щоб ви могли працювати, заробляти кошти. Так, друга половина грудня. Ну, дивіться, в принципі, нормально. Семірка пентаклів, вона говорить, не можу сказати, що дуже великі суми, так, але більше зусиль докладено буде, ніж ви отримаєте. Але фінанси будуть, тобто без фінансів ви не будете, ви будете при грошах, і друга половина грудня тут і зарплатня йде, і виплати компенсації, і виплати процентів, але, на жаль, ви не будете задоволені їми. Тобто, можливо, цей час, який ви втратите в першій половині грудня з цими переїздами, і нібито і час, і сили потрачені, так, а от результату як такого, якби бажаний був, у вас, на жаль, не буде. Але без коштів ви не залишитесь. Так, дивимось. Здоров'я. Паж Пентаклів говорить про те, що першу половину грудня ви будете, по-перше, вам як рекомендація пройти лікарське обстеження, тому що тут желудочно-кишечний тракт. Тут, можливо, будуть проблеми із обміном речовин, також в деяких може спостерігатися зайва вага. Тобто тут такі моменти, коли потрібно своєму фізичному здоров'ю більше приділяти уваги, тому що якщо ви, тут як рекомендація, в принципі, в першій половині грудня зайнятися спортом. Так. Трійка жезлів, друга половина грудня. Тут, знаєте, хтось, можливо, хтось піде на обстеження і буде чекати результати, які там, наприклад, ви в першій половині грудня ви підете на обстеження як по рекомендації, так, тут ви будете чекати на результати. І можу сказати, що звістка прийде до вас про те, що, в принципі, здоров'я у вас все добре. Якщо ви хворіли, так, то якесь лікування, то ви йдете на поправку у другій половині грудня. Тобто нічого серйозного немає. Таке, знаєте, карта коли людина вже йде на поправку після захворювання. Тобто, можливо, тут пройдете якийсь етап лікування, можливо, поп'єте якісь вітамінки, можливо, там хтось, знаєте, тут ще по пажу пентаклів іде щитовідка. Можливо, ну це більш, знаєте, як для жінок, тобто для жіночої аудиторії щитовідку провірить в першій половині. Так, але нічого серйозного такого немає. Так, добре. Особисте життя для тих, хто в парі. Перша половина грудня. Ну, тут будете робити якийсь вибір. Тут ви з своїм партнером, можливо, хтось буде кудись переїжджати, так, можливо, зміна просто житла, можливо, будете домовлятись про зйом, про, можливо, вирішувати, ну, такі питання, можливо, кудись поїхати, так, от такі вирішення питань, тобто будете з двох варіантів, наприклад, або з трьох варіантів, ну, більше з двох варіантів робити якийсь вибір. Тобто щось у вас буде на сімейному совєті, да, про те, що ви будете там вирішувати. Далі, тут, якщо ті, хто сумніваються в своєму партнері або партнерці, можливо, будуть приймати якісь рішення, чи залишатись вам разом, наприклад, да, і будете думати, чи як правильно вчинити. Так, друга половина грудня. Друга половина грудня, тут туз мечів, так, якісь ви будете, знаєте, конфліктні трохи, ваш розум буде конфліктний в вашій парі, а не будете знаходити якоїсь спільної мови. На жаль. І будете, знаєте, є такі моменти, коли я говорю, прибиває, да, і от якось вас так ніби приб'є трошки, ви постійно будете ходити задумані, як правильно вчинити, що, куди, як, тобто кожен свій крок в стосунках, ви будете його обдумувати, продумувати наперед, як вам правильно вчинити. Тобто це, знаєте, більш, щоб не на емоціях, так, а от правильно, правильно так, правильні вчинки. Давайте подивимось, з чим зв'язано. З чим зв'язано?
Якась буде ситуація, знаєте, ніби безвихідь така якась в стосунках, і ви ніби сковані, і нема куди піти, і не знаєте, як правильно вчинити, і ніби все набридло, і хочеться вирватися з цього замкнутого кола, і от такі от роздуми вас будуть постійно тривожити. Ну, це, знаєте, це ілюзорне, це надумане вами, це ваші якісь такі емоційні, тут ще таке, знаєте, що, можливо, під впливом алкоголя буде накривати в стосунках, тобто десь випили якусь чарчину і накрило. І пішло, поїхало, жити погано, то погано, і це не так, і то не так. Тобто тут трішечки змінюйте ракурси і не беріть дурного в голову, важкого в руки. Дивіться трезво, да, так, трезво, тверезо на обставини, які у вас проходять, тому що, знаєте, в нас ніби все є, але нам чогось хочеться іншого, нам хочеться більше, але ми не знаємо, як там буде. Тобто от ваша і двійка, да, жезлів, коли ви постійно думаєте, у мене так, а хотілося б краще, а що там, ніхто не знає, як воно буде краще, теж ніхто не знає, це тільки вам вирішувати. А от такі от моменти, коли ви накручуєте собі на голову, це, звичайно, ненормально. Тому тверезо на свої здобутки, на свій сімейний стан, що вас влаштовує, що не влаштовує, тому не перегибайте. Так, для тих, хто не в парі, особисте життя на грудень. Карта Мір, аркан, да, 21 аркан, який говорить про те, що якийсь процес буде завершений. Також, якщо спілкування у вас є в інтернеті, можливо, хтось за кордоном, ви спілкуєтесь, так, можливо, ви виїхали за кордон і за кордоном спілкуєтесь із якимсь там хлопчиком або дівчинкою, да? І такий зв'язок більше інтернетний. В деяких може бути, що закінчується якийсь етап, тобто тут карта завершення якогось етапу, можливо, хтось буде повертатися додому, так, можливо, хтось змінить статус з непарного в парний. Ну, більш такий зв'язок по інтернету, знаєте, коли йде спілкування в соціальній мережі. Так, друга половина грудня. Друга половина грудня будете плодотворно працювати. Можливо, тут ви познайомитесь з людиною і будете спілкуватися через інтернет, а далі ви будете працювати над вашими стосунками. І, знаєте, вони будуть більш тіснішими, і більше спілкування буде таке двостороннє. Можливо, працювати над тим, щоб зустрітися з людиною.
Не бачу, ну давайте подивимося, якщо це спілкування в інтернеті, чи зустрінетесь ви в грудні місяці, чи буде зустріч? Ви знаєте, тут таке враження, що вас повністю влаштовує спілкування. Так, не приїжджати не хочете. Чи ви, чи ваш партнер. Тут ніби влаштовує спілкування в мережі, тобто не хочеться бачитися. Це, можливо, хтось де якийсь обман. Іде якийсь обман, дівчатка, хлопчики. Не знаю, дивимось для тих, у кого немає пари, так, то я вам хочу сказати, застерегти вас. Якщо мене дивляться хлопчики, будьте обережні, тому що жінка може вас дезінформувати, тому що карта жриці завжди, завжди говорить про тайне. Розумієте? А тайна наростає по трійки пентаклів. А тайна зв'язана з тим, що є сім'я, і тут іде обман. Тобто жінка, з якою, або чоловік, з яким ви спілкуєтесь, якщо це дивляться дівчатки, то це чоловік може мати дружину, так? І вас обманювати, а в нього за спиною є сім'я. І така ж сама ситуація стосується і чоловіків. Тобто тут будьте на чеку, тому що хтось може вас обвести вокруг пальця, в тому плані, що хтось може з вами спілкуватись, але бути сімейним. Тому, може, цей момент і завершиться спілкування, і завершиться в першій половині грудня. Ви зрозумієте, що це обман, що людина має сім'ю, а з вами спілкується. Так, добре, чи збудеться ваше бажання? Ні. Десятка мечів – ні. Бажання не збудеться, на жаль. Так, добре. Знаєте, тут десятка мечів, вона ще говорить про завершення якогось процесу, про лікування. Тобто Якщо ви, наприклад, загадали людину, чи вилікується людина, то вилікується, проходить лікування, і можу сказати, що все буде добре. Тобто про це період закінчиться цієї хвороби. Якщо б на бажання просто там щось, якісь здобутків, то ні. Десятка жезлів говорить ні. Ой, жезлів, мечів, вибачте, мечів. Жезлів. Так, добре. Дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі для зворотнього зв'язку. І на все добре, до нових зустрічей і мирного неба нам всім над головою.